Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія зганьбилася на саміті G20. Відразу в перший день Великої Двадцятки міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, який прибув замість Путіна, втік з саміту на індонезійському острові Балі до його закінчення. Як повідомляють РосЗМІ, Лавров навіть не дочекався офіційного прийняття підсумкової декларації. Лавров покинув Балі, він завершив роботу на саміті G20, йдеться в повідомленні. З чим саме пов'язаний такий поспіх з боку глави російської МЗС, не уточнюється. Варто зазначити, під час цього повідомлення по Україні здійснився масований ракетний удар. Росія випустила понад 90 ракет, зруйнували інфраструктуру та житлові будинки. Ймовірно, після і без того досить холодного прийому з боку країн-учасниць G20, Лавров вирішив уникнути питань і звинувачень у зв'язку з новими військовими злочинами кремлівського режиму. На саміті переговори з Лавровим погодилися провести лише глава МЗС КНР і генсек ООН. Варто відзначити, що спочатку прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков заявляв, що Володимир Путін братиме участь у саміті, але, мабуть, той злякався критичного ставлення до себе з боку лідерів цивілізованих країн і відправив Лаврова. Масовий обстріл українських міст під час саміту G20 – це приниження Росією всіх лідерів, які підтримали ідею діалогу з агресором. Про це на своїй сторінці в соцмережі написав радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Масований обстріл українських міст під час G20 – це приниження Росією всіх лідерів, які підтримали ідею діалогу з агресором. Пам'ятайте, Росія не пропонує переговори, а висуває територіальні ультиматуми. Будь-які загравання з терористами завжди закінчуються ракетою в житловому будинку, підкреслив Михайло Подоляк. Тим часом міжнародник Артур Харитонов оцінив Телеграфу ключові події на G20, що стосуються українських інтересів. Особливих зрушень від дводенного саміту Великої Двадцятки в Індонезії щодо війни Росії проти України очікувати не варто. Адже один з ключових світових гравців Китай досі не змінив своєї позиції стосовно посилення тиску на РФ і Путіна. Таку думку Телеграфу висловив експерт-міжнародник Артур Харитонов, оцінюючи очікування і результати переговорів, які пройшли напередодні між представниками двох супердержав – президентом США Джо Байденом та лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Зазначимо, обидва лідери обговорили ситуацію в Україні та виступили проти загроз застосування ядерної зброї на території країни. Разом з тим, за підсумками зустрічі президента КНР з лідером Франції Макроном, Пекін окреслив свої червоні лінії, закликаючи поважати безпекові інтереси РФ та провести мирні переговори між Києвом та Москвою. Навряд чи позиція Китаю щодо війни в Україні змінюється. Насправді я б не сильно гіперболізував і важливість зустрічі лідера КНР Сі Цзіньпіна з президентом США Джо Байденом. Вона насправді досить типова для Америки, для Байдена, який постійно намагається показати своїм виборцям, що ведеться діалог з Китаєм. Водночас це ніяк не змінює якихось певних позицій, і те, що ми бачимо за наслідками цієї зустрічі в китайській пропаганді, в ЗМІ КНР, то нічого не змінилося. Китай знову закликав Україну сісти за стіл перемовин з росіянами.
Власне, вони вимагають від нас поважати російські інтереси і претензії щодо безпеки. І, власне, в усьому звинувачують НАТО та Захід, тобто нічого абсолютно не змінилось. Якісь такі заяви про те, що Китай проти ядерної атаки, знаєте, то Росія теж говорить, що вона проти використання ядерної зброї, і що це змінює? Нічого. Тому я б тут не сильно перебільшував би це все, заклики КНР до миру та зустрічі світових лідерів на високому рівні. І треба розуміти, що це відбувається в контексті загалом певного стримання більш широкого конфлікту в майбутньому. Але це тільки передумова для стримання, не більше. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.